Ну, у нас выпускница в этом году, поэтому нам не до этого будет.
От вдома як плануєте відпочивати?
Дома. Ой, у нас дома огород. <laughs> Відпочив не особо не відпочинеш. Время летит, во время обстрелов надо кучу всего сделать. Живем на Лапинке.
Ну, я вже у відпустці, але відпочивати десь не планую. Буду у місті.
А в місті як відпочиваєте?
<laughs> Ну як, я на Лампадці проживаю. Відпочиваємо де здебільшого. В городі. Та і все. Так що не планую. Чоловік воює, не до відпусток і не до відпочинку.
Як
Ні, не планую. Планую відпустку, коли чоловік вернеться з війни. Тоді будемо відпочивати. Зараз працювати на роботу.
Чоловік у війську, а відпустка без нього для мене не відпустка.
За бюджет ще нічого не можу сказати, тому що в нас таке життя нестабільне. Доходи нестабільні, але хочеться відпочити. Плануємо з'їздити в нашу сонячну Одесу. Дуже хочеться. Можливо, навіть поїдемо в кінці місяця, бо в доньки день народження. І, так сказати, і привітати її, і зробити собі невеликий відпочинок, але адже життя у нас тут нелегке, самі знаєте. Хочеться трішечки розслабитися.